На початку не було ні життя, ні смерті, ні світла, ні темряви. Однак був верх і низ. Верх, де правили вічні дракони, і низ, де були істоти, які одного дня стануть людьми, гігантами і лордами. Внизу був народжений вогонь, і деякі істоти знайшли силу в цьому полум'ї і взяли її собі. Гвін, відьма Ізоліта, і Ніто. Є ще один, про якого я не згадав, а він з'явився вже після перших трьох. Пігмей знайшов темну душу і поклав цим початок людству. Ера вогню Гвіна побудована на першому полум'ї. Однак з часом навіть це полум'я почало згасати. Стало зрозуміло, що людяність, маленька чорна примара в кожній людині, може підживлювати вогонь. Тому він наказав своїм дітям наглядати за людьми. Можливо, є причина того, що темна душа знайдена після перших трьох. Можливо, вона була паливом. Коли полум'я почало затухати, відьма Ізоліта спробувала створити нове полум'я з її власної душі. Але воно вийшло з-під контролю і створило демонів. Потім ні звідки з'явилося прокляття, якась хвороба, що призводила замість смерті до спустошення. І щоб скасувати його, люди повинні підпитувати полум'я. І це приводить нас до Ніто, який мав при собі обряд, що дозволяв підсилювати костри, що були розкинуті по всьому світу. На відміну від інших лордів, у нього, схоже, тільки одна мета. Він не цікавиться політикою зовнішнього світу, крім одного випадку, коли він приніс смерть безсмертним. Кам'яна луска вічних драконів була розірвана Гвіном, а Ніто завдав смертельного удару. Але чому він це зробив? Що ж, в інтересах Ніто рівність, тому що якщо є життя, то має бути і смерть. Після успішного союзу з Гвіном, Ніто досяг влади над мертвими в катакомбах. Схоже, він задовольнявся очікуванням у найтемніших глибинах катакомба, повільно збільшуючи свою армію мертвих і продовжуючи підтримувати полум'я. Адже поширюючи смерть, нежить муситиме живити вогнище. Живе вогнище і ера вогню зможе тривати ще трохи, але полум'я згасатиме вічно. Скільки не підживлюй його, скільки не запалюй знову, але цикл продовжуватиметься, що приведе світ до ще більших страждань. Великі лорди, володарі великих душ, Усі вони стануть на заваді обраної нежиті і, зрештою, стануть частиною першого полум'я. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі! І все буде Україна!